Будинок з готовим ремонтом, 8 соток землі. Поруч можуть жити ваші друзі. Ми намагаємось відповідати вашим потребам і потребам ринку. Тому сьогодні абсолютно готовий будинок для проживання. Заїздите і живете. До того він ще й в котеджному містечку, а всі зараз просять котеджні містечка. Будь ласка, 127 квадратів за 130 тисяч доларів. Заходите і живете. Класично технічне приміщення. Тут все просто, але водночас стильно і лаконічно. Зона спалень і санвузлів. Спальня одна, навпроти санвузол. Спальня або дитяча інша. Також санвузол з ванною. Третя спальня. Світла, затишна, встановлений кондиціонер. Гармонійно доповнює будинок кухня-вітальня. Простора, лаконічна, компактна. Тут сама зона кухні, тут зона вашого відпочинку з виходом на терасу. Тераса крита, простора. Не відкладайте життя на потім. Живіть тут і зараз і насолоджуйтесь виглядом.